Коли я шукала цей мікрофон, інформацію про нього, я дізналась, що у нього роз'єм Type-C. І це вже підходить для айфонів, якщо у вас айфон старших, п'ятнадцята модель та старше. Але в мене чотирнадцята модель. І в мене зараз стоїть питання додатково купити собі ось цей адаптер. Він продається, як у нас в Україні. Ось такий вигляд він має. Ось такий адаптер для п'ятнадцятого. Так, ти сюди його вмикаєш і прикладаєш мікрофон. В Україні коштує такий адаптер для чотирнадцятого і нижче ряду від тисяча сімсот — тисяча вісімсот гривень. На AliExpress я бачила такі тисяча двісті, тисяча. Тобто зараз треба пошукати десь собі такий роз'єм, бо це телефон доньки, і це не дуже зручно <laughs> знімати на її. Так, тут у нас, дивіться, що йде в комплекті. Це такі ось цьо, що, що, по-перше, це вітрозахисні мохнатки. Скільки нам їх поклали? Чотири? Так, в комплекті йдуть чотири ці мохнатки, кабель для зарядки, ось цей підсилювач. Він такий маленький. І са-, самі, власне, мікрофончики. Теж такі маленькі, ось на магнітах вони. Оп. Так, що? Треба пробувати. Оп, і все, я з мікрофоном. Тож, друзі, я вам рекомендую, якщо у вас є можливість, є час, спокійно собі посерфіть на Алі, чи на Тему, чи на Таобао, чи, можливо, взагалі Піндуоду. І якщо вам треба, ви займаєтесь Ютубом, Тіктоком, чимось ще, якщо вам треба, щоб був гарний звук, шукайте і ви знайдете за дуже приємною ціною. Я вам рекомендую. Якщо вам цікаво, ви можу скинути посилання, але я не знаю, залишилась така ціна сьогодні, ні. Там, де я замовляла саме я.